Громадська рада Ужгорода вкотре зібралася на засідання. Цього разу вирішили обговорити специфіку роботи нещодавно створеного органу.
Ми, члени громадської ради при Ужгородській міській раді, ініціювали провести позачергове засідання у зв'язку з тим, що у нас є певні претензії до роботи громадської ради при Ужгородській міській раді. На нашу думку, громадська рада не працює належним чином. У мене, наприклад, від імені секретаріату буду говорити не тільки від свого, а й від моєї також колеги, від Маріанни Ісайської, що секретаріат не працює, не працює професійно, не працює належним чином.
Каже, невдоволена роботою секретаріату. Тут лише пусті балачки і підписують тільки окремі документи. Відтак недовіра. Впевнена, більшість працює на своє благо, а не на користь людей.
Бачимо, що безлад, ми бачимо, що громадська рада займається політичними питаннями більше, ніж громадською діяльністю. А у мене особисто претензії до секретаріату.
За словами пані Ренати, яскравий приклад – висловлення недовіри виконувача обов'язків міського голови Віктору Щадей, який намагається налагодити роботу в місті. Крім того, ігнорують звернення жителів, які приходять на засідання громадської ради. Цим самим лише дискредитують орган, створений для відстоювання інтересів громади. Прийшли на засідання, власне, і ті, кому висловили недовіру. Кажуть, збиратись окрема група не мала права, а всі претензії не відповідають дійсності.
Мотивуйте це, будь ласка. Чому ви висловлюєте мені недовіру? Чим ви мотивуєтеся? І насамперед, перед тим, як відповісти, будь ласка, лічно ви, Рената Протасова, що ви зробили для громадської ради, будучи членом громадської ради, що ви зробили для створення громадської ради? І тоді вже можете мотивувати мені недовіру.
Особисто я приймала активну участь, коли створювалася громадська рада. І навіть ви, Олег Пагулич, повинні пригадати, що коли ви подали ідею створити проморолік, що хто саме за це домовився.
Засідання вкотре перетворили на балаган. Члени громадської ради знову перейшли на особистості.
Її сестра замужем за Пазиною. І Пазина обслуговує всі комунальні
Вікторію лишили материнства Вікторії, є спільна заява від спілки аудиторів, де вони пишуть, що є такі революціонери, як ви, і даєте прес-конференцію на цю тематику. А ви знаєте, да, що це не одобрюють ні Федерація профспілок бухгалтерів, ні нічого.
Одні не давали висловитись іншим. Склалось враження, ніби частина присутніх прийшла, аби зірвати зібрання.
Насправді, якщо у нас є, ну, якісь громадські раді, якісь непорозуміння, щось, да, є якісь, ну, конфліктні, якщо інтереси, то відповідальність несемо ми всі, як громадська рада, як кожен член, так і всі члени президії, і голова, і секретар, і керівники, і всі члени. Я думаю, що це всім підтримують, так? Так.
А, можна ремарочку?
Ну, Олег, Олег, дозвольте.
Одну ремарочку. Значить, дивіться, я хочу.
Порозуміння на засіданні так і не знайшли.